Хлопці. Не стоїмо, не заглядуємо. Той, хто не знає, може там заглянути, ну, не треба.
Ну хтось має стати подивитися, якщо буде.
Да. Там є хвостик, там всередині є хвостик, за який нам треба зацепитися.
То де він?
Ні, там хвіст як миш.
Дивіться, бачите, все, я зацепився.
Да, а я не знаю.
Я говорю, зараз і камеру заб'єш.
А ну камеру заберіть. О, то це легко.
І висмикуєте. І він випадає.
Тепер чіпляй назад.
Ось цей хвостик, за який ви цепляєте.
А туди його назад.
А туди, отак, беремо, тепер загляньте туди, бачите, там паз є, пружинка.
Ага.
Ось направляюча, яка заводить. Далі ми беремо, заводимо. Все, бачите, не випадає. <clears throat> Саме головне — це висмикнути. Але висмикнути, не стоять, не заглядати таку, як ти смикаєш. І ключ. Так що ключ — це не просто там кусок металу, який валяється.
Це коляску.
Вась, давай пробуй.